Що за календар? Це де була? Кучер дав? У мене, до речі, на календарі написано номер телефона е, моєї мами і мене, бо мало що, бо ж буває так, десь ті телефони або позагублюють, або ще щось, да?
Да. Да.
Бачу, там військові нас захищають. Ой, хай вже там їм Боженька дає сили і надія. Ми вас віримо і вам допомагаємо, як можемо. У мене завжди чисто.
Скоро замітай, бо скоро сонце вже зайде, а ти хата де?
Вже сонце, я ось до сонця, все. У мене завжди чисто.
Да, да. Отак.
Року була така ситуація, що коли приходять колядники, щедрівники, посівальники, оці всі свята, то я просто взяла каракум, і тут є надпис «Цукерки Марії». <laughs> У мене просто мама Марія, вона полюбляє ці цукерки. То вони мені зробили зауваження, що я мало дала. Тобто це було там п'ять-десять гривень, там по гривні, ну, тобто якось так на кожного. І був такий момент, що навіть шкурки від мандаринів я зранку знаходила в себе під каліткою. Тобто, я не знаю, я колись раніше ходила колядувати, знаєте, спасибо, що хоч прийшли і побачили, що ми живі, здорові. О, до речі, прийшла, я пішла. <laughs> Я пішла вітати.
Едик, вечір, Валерік, кітку, казки,
Ковбаски.
ковбаски, хутку казки, вечір пізок, ну, поміму хату на їзок.
Ви. Ти.
Боже моя золотенька, така молодець. Тобі теж гарних свят, вам гарних щастя, родини.
А я ще можу
Вам теж.
Ти ж...
кої, кої, кої,
Ні, ні, колядниця це вже на другий раз, а це сьогодні щедрівка. Боже, бідні аж трошки виступили.
то там мільйон.
Отакі у нас перші щедрівники сьогодні прийшли. Всім гарних свят.
Мірку грошей, якщо не гроші, то полову та жінка чорноброва.
Так, я чорноброва. Дуже вам дякую, гарних свят. Ой, ви такі прикольні. Мама зараз вийде, вам дасть цукерки. Коли не виключаю світло і якось завжди рада всім. Центральна чотирнадцять. Мій улюблений артист Арсен Мірзоян. Тимофіївна, пам'ятаєш, ти мені подарила ці сови? Оцю вишивку мама робила колись. Ну, а тут такі заманухи.
Ну, то ти його покажи.
Собі сама показуй, маму. Ми тільки повставали. тридцять секунд. Оця штучка.
А це мушля з моря. Да, можна почути ще. Я надію, що <laughs> я ще якось відбуду ці океани. Все, проважаємо Новий рік. Ви знаєте, дожили, пережили. Було дуже багато приємних моментів. І все-таки дякуємо всіх, хто був з нами. І ми також з вами входимо в Новий рік.
Сідаємо на коні і скачемо в світлое будущее.
Сідаємо на коні і скачемо. Новий рік вдався.